Всім доброго переможного українського дня. Сьогодні я презентую е, творчий продукт четвертого гетьманату України переможних перспектив і роблю такий маленький е, відеофіксацію. Я прикладу туди. Е, і так, е, у Європи є, е, так, є е, гімн, це символи Європи, гімн. Е, гімн е, має, ім, має назву Ода радості. Е, і е, Ода до радості. Коли вбрати одне слово, е, це е, слово до, то це Ода радості. Що має відбуватись на третій день, на третій рік після е, повномасштабки, як закінчиться українською перемогою, це тільки Господь знає. Але в зв'язку з тим, що у нас були е, молитовні сніданки, куча всяких заходів, всесвітні саміти е, миру, всі ми діти твої планета, є результативна частина десять років підряд. Е, і е, перший саміт був по назві е, Всесвітній е, саміт миру, е, мав ім'я «Від Сяну до Дону». Ну, це як собор, як колись Олесь Павлович Бердник проводив щось таке в сучасному варіанті. Тому е, сьогодні я згадав, як ми з дружиною цей кінотеатр, зараз ось я знаходжусь на лівому березі, е, біля Дарницької площаді, існує така комунальна установа. Е, і коли вона зачинена, то ви теж бачите, да, що вона зачинена, навіть травою поросла. Е, але дивимося глибше, глибше. Е, мова йдеться про е, козацькі оперативні штаби Європи переможних перспектив. Козацькі оперативні штаби – це мережа. І я колись для вас просто, це моя історія, козацька бувальщина, я для вас просто повідомляю, що ось тут в кінотеатрі, воно було раніше назва інша, але не буду казати яку. Тут ось ми, коли дивитися на кінотеатр зліва обходити, ось тут такий підвальчик. І цей підвал тут був, назва мала, це гарна кафешка. Тут ми з дружиною перший раз наше побачення було. Ми тут знайомилися, танцювали. Ось тут він зачинений. І цей підвальчик мав ім'я Еней.
І там все в українському стилі, все було, все гарно було, класно. Так ось, саме в цьому подвальчику е, і в цьому приміщенні, ось, бачите, має бути е, перший козацький оперативний штаб Європи переможних перспектив від Сяну до Дону. Почнемо з подвала, щоб нам шахеди не мішали. А далі вийдемо з медіапростором нашим публічним проукраїнським на чотирьох фронтах одночасно. Але для цього, щоб це відбулося практично, воля треба не тільки Господа і, і очільника держави Україна, а ще й козаків. Бо козацький планетарний похід захисників та захисниць України має ім'я за правду, за волю, за щасливу долю. А коли ми хочемо мати один похід в козацькому самоврядуванню проукраїнського характеру, то ми навчимось і чути один одного, і домовлятися, ну і гуртуватися, проявляючи міць України на своїй святій землі. І так, з вами був я, походний атаман другого Орліківського полку Еней Милосердний. І хай буде те, що повинно, як з нами, як через нас, так і завдяки нам. А сьогодні фіксація у нас чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року за справедливою Україною. Кінець зв'язку.